Доброго дня, шановні підписники, гості мого каналу і хто випадково натрапив на мій канал. Сьогодні буде відео коротеньке, трошки прогуляємося, покажу свою осінню красу, що зараз квітує в мене. Перед вами айстра осіння, дивіться, скільки на ній літає бджілок. У нас сьогодні теплий сонячний день. І на прохання моїх підписників, замовників, я хочу у відео розказати, як оформити замовлення на мої рослинки. Тому що кожному відписувати, звісно, мені не тяжко, але мені здається, ви подивитесь це відео і все зрозумієте. Значить, замовлення я приймаю у Вайбері. Маю групу у Вайбері, де є асортимент рослин, які зараз актуальні. Багато рослинок уже розкупили, деяких немає, деякі є по одній, по дві штучки. Тому можете мене і запитувати, які вас, крім групи, цікавлять рослинки, можливо, я ще знайду вам. Отже, дивіться, яка красуня хризантема, трошки вітер її і дощ був нахилив, розвалив, я її підв'язала. Такий букет ще великий, бачите? Прям шикарний, шикарний. Зараз саме в садочку дуже гарно хризантемки квітують, айстри осінні, трави. Дуже красиво, тим більше сонячний такий день сьогодні. Я сьогодні <laughs> буду пакувати ваші замовлення, тому зовсім не маю зараз часу. Хочу трошки встигнути вам повідправляти, поки погода, поки сприятливі дні, немає морозу, дощів, щоб ви отримали рослинки і посадили собі для себе. Значить, оформляю замовлення я таким чином. Ви пишете мені у мій Viber особисто або в групі пишете, а я вам відповім особисто. Що хочете зробити замовлення, ви вибираєте рослинки, які вам сподобалися. Можете мені скидати скріншот, наприклад, картинки, можете писати список рослин. І тоді я вже все підсчитую помаленьку, скидаю вам реквізити на оплату, і ви оплачуєте. Тому дехто мене запитує, чому я не висилаю наложеним платежем. Я стараюся не висилати наложеним. Багато було в мене інцидентів, що рослинки не забирали з почти.
Тому я наложеним платежем не висилаю. Ви ж бачите, що я не обдурюю нікого, що в мене багатенько є різних рослин. Можете навіть написати в групі, дійсно, в дівчат, спитати, хто вже отримував мої замовлення, чи сподобалося, чи все добре я висилаю. Якось так. Далі замовлення я оформляю. Як ви після оплати пишете мені свій адрес, і я на протязі кількох днів вишлю вам посилочку. Далі скину вам номер накладної. От так я замовлення приймаю. Дивіться, вже почала квітувати хризантема арктична. Дуже гарні такі ромашечки. Там за нею, подивіться, які дрібнесенькі квіточки. Не знаю, чи я вам показувала у відео. Це калімеріс квітує. Калімеріс також називають осінньою айстрою. Бачите, листячко в нього з весни таке насичено варігатне, а зараз, коли він квітує, ось таке. Вже мої будлейки деякі повідцвітали, особливо ця міні-будлейка вже відцвіла. Дуже довго квітує анемона японська, це пізня анемона. Ось бджілку бачу на ній, також дуже гарний медонос. Трави в саду — це взагалі краса. Колись я на них зовсім не звертала уваги, а зараз мені вони дуже подобаються. Аби таке було місце, де садити. В мене зовсім мало місця в садочку, і я стараюся садити, щоб для себе була краса. От так, друзі. Пояснила я трошечки, вам показала я свого садочка. Це не садочок, це в мене такий, можна сказати, розплідничок. Тут в мене ростуть різні рослинки і на продаж, і вже для себе. Хочу побажати вам всім гарного дня, спокійного, тихого. І хто бажає замовити які рослинки, пишіть мені у Viber, я залишу під відео свій номер Viber, і вже тоді будемо з вами списуватись. Всім до побачення!